Готуємо кабачковий крем-суп. У антипригарну або товстостінну кастрюлю кладемо топлене вершкове масло або олію. Викладаємо смажитися цибулю. Все можна нарізати будь-як. Морква, солодкий перець. Все це обсмажуємо. Беремо кабачки, у мене три таких невеликих. Нарізаю доволі крупно. І викладаю у каструлю. Сюди ж картоплю, це за бажанням. З картоплею виходить ситніше. Заливаю водою і накриваю. Варю до м'якості овочів. Далі додаю сто сорок грамів плавленого сиру, можна додати двісті-двісті п'ятдесят грамів вершків. Доливаю води до верха, додаю сіль, сушений часник, копчену паприку, суміш перців і прованські трави. Все перебиваю блендером до максимально однорідного стану. Цей суп дуже зручний і швидкий. Нарізаю овочі паралельно приготуванню. Ось і все. Легкий кабачковий суп готовий, на смак дуже ніжний. Легкий, проте ситний. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Смачного!